Донат, дякую вам величезне також. Дякую, добрий раночок всім. <clears throat> Починаємо, друзі, з Вінницької області, як завжди, і по Чернігівську. По 20 травня на 3 доби. Вірогідність ворожих атак по областях. Вінницька область <clears throat> серйозних таких загроз, попереджень не випадає. <clears throat> Повинно бути все під контролем. Але ж при повітряних тривогах <clears throat> ви знаєте, що робити, не нехтуйте і дотримуйтесь всіх офіційних заяв, повідомлень. Далі, <clears throat> Волинська. Волинська по 20 травня на 3 доби. Волинська область. <clears throat> В Волинській області, ну, такого критичного нічого не випало, але дев'ятка тут пікова вказує на <clears throat> неприємності, якісь можуть бути, бачите, треба бути дуже уважними, обережними, особливо наприкінці цього терміну 3 діб. І взагалі <clears throat> якісь інциденти тут можуть бути. Чи це буде пов'язано з якимись обласними інцидентами або від ворога загально, дивіться загальний розклад по Україні. Порівнюйте, чим гірший загальний розклад, тим вірогідність ворожих атак по більшості територій, там, де вони випадають, ці попередження, <clears throat> підвищується. Далі дивимось. Дякую з Приватбанку. Хто відправив донат, дякую вам також величезне, дякую. Далі дивимось <clears throat> Дніпро по 20 травня. Дніпро. Дніпро обережно випадає, бачите, ударний туз. <clears throat> Якісь інциденти можуть бути. Він випадає тут з краю. Він випадає тут з краю, це може вказувати і області, і околиці, і передмістя, але попередження є, друзі, будьте уважні. <clears throat> Наступні 3 доби, начебто тут не прям так критично він випав, цей ударний туз, але він є. Це попередження, друзі, <clears throat> будьте уважні. Далі Кривий Ріг. Кривий Ріг по 20 травня. Кривий Ріг, більш-менш ситуація спокійна, так випадає, нічого прям критичного немає. Попереджень, увага, тут випадає, дев'ятка пікова може вказувати на область, бо вона з краю випала. Будьте уважні до повітряних тривог, наче повинно все бути під контролем. <clears throat> Далі, друзі, далі дивимось. Донецька область. Донецька. <clears throat> Всім вітаю, всіх вітаю. Донецька по 20 травня.
В Донецькій області дуже уважно, <clears throat> дуже обережно. Тут випадає попередження, випадає, <clears throat> треба бути, реагуйте на повітряні тривоги. Тут, хоча, бачите, ми бачимо, що в принципі цей удар тут пустий, наші військові діють, <clears throat> але можливо щось не прям надзначне або такого, чого ще не було. До повітряних тривог треба ставитись уважно. Донецька область, попередження випадає також. <clears throat> Далі. Далі Житомирська. <clears throat> Житомирська, друзі, по 20 травня на 3 доби. Вірогідність ворожих атак. Там дивимось. Житомирська. В Житомирській області <clears throat> карта зла випадає з краю. Вона тут, бачите, сама самотня, з краю випадає. Може, це прикордоння десь бути, можуть бути якісь інциденти. Вони наче тут випадають незначні, але уважно треба бути, особливо там прикордонні містечка, <clears throat> населені пункти. Увага випадає, будьте уважні. Випадає саме там. Далі, Закарпатська. Закарпатська область по 20 травня. <clears throat> Закарпатській області. В Закарпатській області тут випадає карта захисту, серйозних таких загроз не випадає, значить, повинно все бути під контролем наших військових, контрольована ситуація. Далі Запоріжжя. <clears throat> Запоріжжя по 20 травня. В Запоріжжі більш-менш ситуація випадає, бачите, серйозних таких прямо загроз не випадає. Але все ж таки, бачите, наприкінці тут з краю випадає, це може бути околиці і область, <clears throat> і загально все ж таки можуть якісь інциденти там бути. Поряд тут, бачите, все ж таки він пустий. <clears throat> Захист тут випадає з самого Запоріжжя. Удар цей випадає пустий, може, щось незначне, можливо, там якісь і можуть бути мопеди і щось таке не надкритичне, бо воно випало тут додатково і з пустим валетом. Також це може вказувати на лінію фронту. Загально, друзі, увага, будьте уважні. В основному так у розкладі, наче випало непогано, значить, наші ситуацію контролюють. Околиці, передмістя, <clears throat> там треба бути уважними. Далі. Далі. Ну і лінія фронту там по області. Далі дивимось, друзі. Івано-Франківська. <clears throat> Івано-Франківська по 20 травня на 3 доби дивимось.
Івано-Франківський випадає захист. <clears throat> Випадає захист. Знову ж таки, ми бачимо, ну все ж таки я бачу тут дії, все ж таки я бачу правоохоронні дії проти ось цих, хто там, колаборанти, навідники, в общем, зрадники. Будуть все ж таки дії, бачите, правоохоронних органів. Так, загально по картина контрольована ситуація випадає. Все ж таки там також взялися за той регіон. Дивимось далі. Київська. Там також є багато таких, от як в Хмельницькому, там також такі є. Така ситуація там, бачите, випадає також. Київська область <clears throat> по 20 травня. В Київській області випадає також знову захист. Захист від орківських, ну тут прямо дії їх не випадає, випадає захист. Значить, наші захищають, серйозних таких прямо загроз не випадає. На область треба бути уважними. Тут випадає така слабка карта сльози, але вона тут нивелюється королем піковим. Значить, тут загально випадає захист. Захист ми сьогодні бачили, що таке захист, що таке увага і захист. Сьогодні в Києві ми це бачили вночі, друзі. Випадає захист, значить, <clears throat> наші тримають ситуацію, контролюють наступні 3 доби. Ситуація контрольована без таких критичних якихось наслідків. Дивимось саме місто Київ по 20 травня на 3 доби. <clears throat> Бачите, з краю неприємності випадають. Якісь, ну от такі неприємності, бачите, тут і трохи пожежної карти, ну вони наче не критичні, друзі, наче не критичні, пусті, бачите. <clears throat> Просто може бути серйозних таких, друзі, загроз, прямо наслідків не випадає. Випадає потужний захист, тому хвилюватись особливо там дуже ні за що, але все ж таки дотримуватись повітряних тривог, друзі, і всіх офіційних там повідомлень, заяв, всіх інструкцій, бути в укриттях і так далі, друзі. Не мені вам розказувати. <clears throat> Далі, Кіровоградська. Як діяти? Кіровоградська область, дивимось по 20 травня. В Кіровоградській області випадає зло пусте. Або взагалі нічого не буде, або щось незначне, або може щось повз. Ну, наслідки такі, наслідки злі, пусті випали, це добре. Значить, повинно бути все під контролем. <clears throat> Кіровоградська область. Все ж таки, якось це зло чіпляється, але воно пусте. Випадає, значить, повинно все бути під контролем. Далі, Львівська.
Львівська область по 20 травня. Львівській області ситуація більш-менш контрольована випадає. Попереджень серйозних таких я не бачу, але все одно, друзі, при повітряних тривогах знаєте, що робити, не нехтувати і так далі. Далі. <clears throat> Наступне Миколаїв. Добрий раночок всім, добрий раночок, добрий раночок. Миколаїв дивимось, друзі, <clears throat> по 20 травня. В Миколаєві випадає також <clears throat> наш захист. Тут можуть бути на околицях в області, можуть бути ворожі якісь спроби, щось якихось там, вони незначні, тому що тут все ж таки наші захищають. Все ж таки наші знають, наші діють, і від ворожих дій випадає тут захист більшості. Але по області якісь інциденти можливі. Вони тут випадають незначні, дрібні, але вони все ж таки є, якщо там будуть тривоги, не нехтуйте, будьте уважні. Далі. Наступний Одеська область по 20 травня. Одеська область. <clears throat> Тут випадають пусті сльози, бачите, тут сльози, але вони пусті. Можливо, якісь такі незначні, можливо, там і просто повітряні тривоги, можливо, там фейкові цілі якісь. Сльози випадають пусті, але увага, все ж таки по області випадає увага, особливо края області, там будьте уважні, начебто нічого такого прямо критичного. Далі дивимось Одеса, саме місто Одеса <clears throat> по 20 травня. Саме місто Одеса. Тут пусті орки випадають. Пусті орки. Будуть якісь спіймані там, ну, ці, можливо, прихильники якісь, можливо, ще там хтось, ворожі якісь агенти, або прихильники, або, ну, якісь зрадники. Вони тут випадають пусті. Тобто щось з ними там буде відбуватись. Ну, по Одесі також випадає, друзі, випадає увага. Будьте уважні, все ж таки, уважні, обережні. Також, друзі, порівнюйте з загальним розкладом по Україні. Чим загальний розклад по Україні, він чим важкіший, тим і вірогідність вища. Ось так. <clears throat> Те, що ми вже знаємо по досвіду за всі ці дні. Так, далі. Наступна у нас Кременчук. Кременчук по 20 травня дивимось на наступні 3 доби.
Кременчук. В Кременчугі, бачите, повинно бути все під контролем. Все ж таки, ну тут дев'ятка випадає. Дев'ятка — це якісь неприємності незначні, можливо, це і в області. Бачите, зло все-таки випадає пусте, таке загальне. Хоча будьте уважні, якщо будуть повітряні тривоги або попередження саме на Кременчук, будьте уважні. Загально все ж таки ми бачимо, що зло пусте, але неприємності тут якісь дрібні можуть бути. Можливо, там повз, можливо, поряд десь з Кременчугом може бути, або на місцевому рівні також дивіться загальний розклад, друзі, щоб розуміти. Загальну картину також. Далі Полтавська область. Полтавська загально дивимось. В Полтавській області контрольована ситуація випадає взагалі загальний розклад спокійний, нормальний, значить, ситуація контрольована, повинно бути все добре. Полтавська область. Далі дивимось, друзі, Рівненська. На 3 доби по 20 травня Рівненська область. Рівненська область також основний, бачите, розклад спокійний вийшов, значить, ситуація повинна бути під контролем. Дотримуйтесь повітряних тривог, бо додатково, бачите, як потенційно все ж таки може там ворог діяти, ну це як то далі випадає все ж таки, але до повітряних тривог ставтесь уважно, з цим пов'язані, додаткові карти з цим пов'язані. Так, ситуація контрольована. Випадає все ж таки далі, дивимось, Сумська. Сумська область, друзі, по 20 травня. Сумська. В Сумській області випадає увага на регіон. Прикордоння, тут випадають, бачите, карта сльози, тут піковий вказане прикордоння, і тут по краям. Все ж таки, края області, найбільша загроза, можуть бути якісь інциденти, начебто вони тут незначні, але все ж таки тут увага така більш до попередження, друзі, особливо от края, кордони і в загальності на регіон випадає увага. Будьте уважні і обережні. І ще там можуть оці бляшанки літати зі своїми корита, коротше, ці можуть ще літати, тому будьте уважні по прикордонню. Далі Суми дивимось, Суми по 20 травня.
Випадає більше як на область, і також випадає, друзі, все ж таки, ще вони надалі, це не на наступні 3 доби, а взагалі вони ще щось там планують, ще щось там планують по якимось об'єктам або складам, або по якоїсь інфраструктурі. Щось у них там в планах є. Вони і там їхні, бачите, все ж таки вони там видивляються щось. Все ж таки вони щось там. Ну, я не бачу, що прямо зло йому випадає цьому бубновому і удар. Ну, далі ще можуть бути по Сумам. На наступні 3 доби повинно бути все під контролем, але все одно вони можуть там якось неочікувано. Це надалі, все ж таки на майбутнє, на таке плюс-мінус близьке, ще можуть там щось влаштувати, тому будемо ще дивитись, друзі. Далі дивимось. Тернопільська. Тернопільська по 20 травня. В Тернопільській області контрольована ситуація випадає, в основному розкладі прям серйозних загроз прям не випало. Повинно бути все під контролем. Тернопільська область. Але все ж таки увага до повітряних тривог також випадає. За Суми область, бачите, звертайте увагу, там будьте уважні, обережні, і взагалі звертайте увагу на цих всіх зрадників і так далі. Там ще можуть бути, тому там треба звернути увагу. Так, на Суми саме чомусь так випадає. Дивимось Хмельницька, друзі. <clears throat> Хмельницька область по 20 травня. В Хмельницькій області випадає захист. Повітряними тривогами не нехтуйте, але все одно, бачите, в повітрі наші захищають або фактично діють. Ну, прямо критичного такого не випадає нічого. Щось таке незначне, і захист все ж таки тут в повітрі є. Можуть бути якісь фейкові якісь вкиди, інформаційні тут також вкиди можуть бути, ось цим пов'язані. Але наші ситуацію контролюють. Загально прям таких критичних загроз я не бачу, хоча з повітря інцидент якийсь <clears throat> можливий. Тут випадає, будьте уважні просто. До повітряних тривог, наче таких критичних попереджень немає, але увага випадає. Далі, Харківська. Дякую за донат, друзі, хто відправив з Монобанку. Дякую вам. Дякую. Далі Харківська область по 20 травня. Харківська область.
Харківській області. <clears throat> Вірогідність, бачите, <clears throat> на кордонах можуть бути края області, там можуть бути якісь інциденти, бачите, тут пов'язані вони з вогнем і з орками. Наче, ну, тут прямо не попередження, не критично нічого, тут просто будьте уважні, хто на прикордонній, прифронтовій, там найбільша загроза в області. Так, наче все під контролем, такого нічого я не бачу поганого. Дивимось саме місто Харків. Саме місто Харків по 20 травня. В Харкові також випадає захист. Випадає захист по області. Бачите, прикордоння, межа області, передмістя, там можуть бути якісь інциденти. Ну, вони тут випадають незначні, випадає захист дому, захист Харкова, бачите, все повинно бути під контролем наших військових. <clears throat> Але ж все одно до повітряних тривог будьте уважні, не ігноруйте. Далі, Херсонська. Херсонська область по 20 травня. Херсонська. В Херсонській області повітряна небезпека випадає, неочікувано якось вона, бачите, випадає із-під тяжка, як кажуть. <clears throat> Тут випадає більше це передмістя, лінія от розмежування, межа, точніше, межа, кордон, края області, лінія фронту, ось там найбільше. Може бути, до повітряних тривог треба ставитись уважно. Тут вогняна карта випадає і якось неочікувано. Все ж таки більше такі житлові, все ж таки тут захист випадає, тут поганих карт не випадає, слава Богу, таких надкритичних. Але ось такі загрози по Херсонській області все ж таки є. Лінія фронту, края області. Ось так. І такі об'єкти інфраструктури або якісь промислові об'єкти, будівлі, ось з цим можуть бути, там можуть бути якісь інциденти. Далі. Херсон дивимось, саме місто Херсон по 20 травня. Місто Херсон. Ну, в основному розкладі такого критичного нічого не випало по самому місту. Все ж таки ми бачимо тут у додатковому зло ще там поряд, зло, сльози поряд з Херсоном є. Тобто можуть трохи пізніше, не на наступні 3 доби, можуть бути якісь інциденти. Ще там небезпека випадає. В загальному розкладі все ж таки ми бачимо, що наші тут військові все ж таки контролюють вже більше ситуацію.
Але тут випадає, друзі, увага, будьте уважні, начебто повинно все бути під контролем, але увага випадає. По Херсону гірша карта, ніж по області випала, тому також, друзі, порівнюйте з загальним розкладом по Україні. Хто дивиться далі. Черкаська область. Черкаська область по 20 травня на 3 доби. В Черкаській області тут ситуація контрольована випадає, нічого такого прям критичного я не бачу. Потенційно зло випадає, просто будьте уважні до повітряних тривог, а так ситуація під контролем. Далі, друзі, Чернівецька область. <clears throat> Будь ласка, за Харківську область. Дякую, друзі, за донат з Приватбанку, хто відправив. Дякую вам. Величезне. Далі дивимось. Чернівецька область. Чернівецька по 20 травня на наступні 3 доби. Чернівецька. В Чернівецькій області до повітряних тривог будьте уважні. Наші тут захищають, все ж таки на прикордонні, тут на межі, бачите, є якась небезпека. Більше вона тут як потенційна. Ну, все одно, друзі, увага випадає. До повітряних тривог, бачите, з повітря можуть бути якісь повітряні цілі, там якісь там можуть бути присутні або поряд з кордонами, або прямо на самій області. Також, друзі, порівняйте з загальним розкладом по Україні. Тут випадає увага, будьте уважні. До повітряних тривог не нехтуйте. Може повз бути, може десь і в самій області якісь інциденти. Також дивіться загальний розклад по Україні. Так, Чернігівська, друзі, дивимось по 20 травня. Чернігівська область. В Чернігівській області удар пустий. Удар пустий, це добре, бо взагалі нічого не буде, або наші справляться, випадає він з краю, можливо, буде якесь залякування, удар випадає пустий, це добре. Значить, і сльози тут випадають, погані карти пусті випадають. Якісь незначні інциденти, можливо, вони будуть і надалі там ці бляшанки їх там літати, щось там намагатися, <clears throat> запускати, а можливо, просто заряди налякування будуть там. Все ж таки, будьте уважні на прикордонні, але удар пустий, це добре, значить, наші справляються. Далі дивимось Чернігів, саме місто Чернігів. Чернігів. Саме місто Чернігів, друзі, по 20 травня.
Чернігів також повітряні небезпеки для самого Чернігова прям пусті випадають, але все одно не нехтуйте тривогами. Тут так випадає. Особливо, бачите, тут він випадає на <clears throat> околицях і також може вказувати на область. Начебто не критично тут, але все одно повітряними тривогами не нехтуйте, будьте уважні до них. Прям такі серйозні небезпеки випали вони пусті. От, значить, ось така ситуація. Дякую, друзі, за донат, хто відправив з Приватбанку. Дякую вам величезне. Так, і дивимось загальний розклад по Україні. Загальний розклад по Україні по 20 травня на наступні 3 доби. Вірогідність таких масових атак на більшість території регіону, або там, як завжди, друзі, з якимись там поганими наслідками, но по більшості території України. Масовані там, можливі, там або ось так. Тобто дивимось загальну картину по Україні на наступні 3 доби. Бачите, випадає наш захист випадає. Зло якесь тут випадає, але воно тут випадає незначне завдяки от захисту. Все ж таки король піковий тут вказує на потужний захист. От, все ж таки з повітря будуть якісь ворожі цілі, ворожі об'єкти, але вони тут випадають незначні. Значить, по більшості території України буде ситуація контрольована. Більше до військових, бачите, більше до от лінії фронту, межа тут десятка пікова вказує на межу, там найбільше загрози, тобто це може бути прифронтові прикордонні області, там більше загрози випадають. Там, де були, друзі, попередження і увага, все ж таки не нехтуйте. Тут в цьому розкладі він зменшує вірогідність таких прямо якихось серйозних інцидентів, але все одно не нехтуйте. Якщо там було попередження, особливо не нехтуйте, не просто воно так випадає, що ми знаємо вже з досвіду. Тому ось так, більш-менш ситуація спокійно контрольована випадає на наступні 3 доби. Завдяки от захисту випадає багато захисту. Все ж таки ситуацію контролюють краще. От, хвилюватися особливо ні за що, але, друзі, повітряними тривогами не нехтуйте, всі оці правила, там дві стіни, укриття, все, дотримуйтесь всього. Ось так, що ми, друзі, побачили з вами на наступні 3 доби по 20 травня.